A talk about a bunch of stuff. Номінант премії Грелі канадський піаніст Челі Гонсалес приїхав з концертним туром до Європи. Ексцентричний виконавець та продюсер розпочинав свою кар'єру в альтернативному рок-гурті. Та з часом він почав записувати експериментальні альбоми та навіть реп. <му> це Щось на зразок психологічного дефекту, коли хочеться вийти на сцену. В Цьому немає нічого небезпечного. Ми всі трохи як психопати. хочеться приходити сюди ніч за ніч до цих людей. Це складні стосунки. Хотіти ділитися чимось за аудиторію, але й отримувати щось на Вам це потрібно, тож ви боретеся дуже сильно. Я бажаю, щоб більше музикантів визнали, що вони також одержимі цим прокляттям. Розповідає музикант. Like so Гонсалес також пише пісні для інших музикантів: пічес, джейн біркін, Дафт Панк. Гонсалес захоплюється здатністю музики зобразити темний бік емоцій. Right. To judge? It fake. Fake to me. Мажорна тональність завжди здавалася мені фальшивою, неправдиво оптимістичною. Мені завжди And подобався the... мінор. And I think that's я думаю, що коли люди хочуть, аби музика до них промовляла, то це мають бути нотки фрустрації, суму, ревнощів, тобто негативні емоції. Тож музика це зручний інструмент для їх вираження, адже нам складно про це говорити. Концертний тур Челі Гонсалеса Європою розпочався з Німеччини та Австрії. А через місяць музикант поїде до Франції.